Діти, експоненти нашої виставки, бабусі, дідусі, батьки, всі, хто сьогодні зібрався у Полтавському художньому музеї галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Я хочу, щоб ви точно знали, що ми вас чекали, ми на вас надіялись, ми вірили в те, що ви прийдете. Ми знали, що ви надали нам так багато робіт на виставку. Мені навіть ця цифра надзвичайно вразила. 292 роботи, 292 творчих шедеври наших полтавських дітей. Це неймовірно. Через те, я думаю, що це не випадково. Бо сьогоднішнє наше дійство, воно присвячене святу Великодня, відродження, народження, Воскресіння. Тобто того свята, яке є найбільш шанованим, найбільш улюбленим, мабуть, серед наших українців, через те, що це той день настане в неділю, який є підтвердженням нашого майбутнього життя, нашої віри, нашої надії, нашої впевненості в перемозі в Україні. І цю впевненість дають нам, звичайно, наші діти. Я хотіла би, мабуть, перерахувати всіх студії, ті, хто нам надав творчі свої роботи, але це надзвичайно складно насправді. Бо практично всі учбові заклади міста, всі студії художні міста відгукнулися на наш щорічний заклик, а цей заклик відбувається вже протягом 25 років, надати свої роботи на виставку, присвячену Великодню. Я вас вітаю. Я бажаю всім вам віри в перемогу. Я бажаю вам всім віри в майбутнє. Я бажаю вам всім, щоб те свято, яке ми будемо відзначати з усім християнським світом 20 квітня цього року, принесло нам щастя, радість і добро. І це, мабуть, найголовніше. Я щаслива за кожну дитину, чий твір сьогодні представлений на виставці, тому що ви точно не одні. У вас є викладачі, у вас є батьки, у вас є дідусі, бабусі, у вас є дорослі, які поруч з вами і які вас підтримують. І ми абсолютно щасливі, що ви вважаєте наш художній музей імені Миколи Ярошенка своїм домом, ви нам довіряєте, ви до нас звертаєтесь, і ми Свято віримо в те, що ми також вам потрібні, так само, як ви потрібні нам. В тому, мабуть, є і суть великого свята Великодня, коли люди потрібні один одному, так само, як потрібна віра, віра, любов, перемога. Я вас вітаю з наступаючим святом. Я бажаю вам просвітління в душах, я бажаю вам родинного затишку, я бажаю, щоб цей день став для вас знаковим у вашому житті. Саме в цьому році, який повинен принести нам мир і перемогу. І я не хочу, щоб у нас була якась така бюрократична історія. Ми запросили найкращий колектив нашого міста. Ну, у всякому випадку, такий, який я люблю найбільше, із дитячих наших творчих студій. І це зразкова вокально-хорова студія «Домінус», керівник якої Аліна Зінченко. Я хочу, щоб ви їх подякували, привітали. Я не хочу зайвих слів, я хочу, щоб у вашому душі панувало сьогодні свято, з яким я вас вітаю. Отже, слово Домінусу. Щось мені показують, я не знаю.
Весна красна, що ти нам принесла, гей, гей, що ти нам принесла, дівочкам клубочки забавлятися, гей, гей, забавлятися, а хлопцям кийочки подпиратися, гей, гей, подпиратися, а молодичкам дає постаночку, гей, гей, дає постаночку, а дівочкам дає повиночку, гей, гей, дає повиночку. Іди зимо, та й до бочина, гей, гей, та й до бочина, бо вже ти нам надокучила, гей, гей, Надокочила. А літечко та й на покоті, гей, гей, та й на покоті. А в нашого Шома зелена шуба. Дівки гуляли, шубой порвали. Сію вію, сію вію, конопелички. Сію вію, сію вію, зеленесенькі. А ти, Маруся, скочу танець, а ти, Катруся, виведи кінець. Сію вію, сію вію, конопелички. Сію вію, сію вію, невеличенькі. А нашого Шома задрипана шуба. Дівки гуляли, шубой порвали. Сію вію, сію вію, конопелички. Сію вію, сію вію, зеленесенькі. А ти, Маруся, скочу танець, а ти, Катруся, виведи кінець. Сію вію, сію вію, конопелички. Сію вію, сію вію, невеличенькі. Скаче горобейко, потоку, потоку, розганяє толоку, толоку, а вже нам, а вже нам печеного хліба, а вже нам, а вже нам Марусі не треба. Скаче горобейко, потоку, потоку, розганяє толоку, толоку, а вже нам, а вже нам печеного хліба, а вже нам, а вже нам Тимофія не треба. Скаче горобейко, Потоку, потоку, розганяє, толоку, толоку, а вже нам печеного хліба, а вже нам і задори не треба. Ой, дівоче, не діво, чи хлопчики на війну. Ой, дівоче, не діво, а дівчата за ними. Ой, дівоче, не діво, а парубки навздогін. Ой, дівоче, не діво, завели хлопці короля. Ой, дівоче, не діво, а дівчата москаля. Ой, дівоче, не діво, молодиці три села. Ой, дівоче, не діво, сіли дівчата за столом. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики під столом. Ой, дівоче, не діво, пили дівчата медвино. Ой, дівоче, не діво, а хлопчики помиї. Ой, дівоче, не діво, ночували в кропиві. Весна, весна, паняночка, де ти дівувала? Я лісочко надобочу, на самі верши. Нема снігу, нема льоду, нема й переходу. Є собі до дівчини, бреде через воду, через воду перебрести можна й утопитися. Єва скаже до дівчини, щоб не запізнив, а ми Меле, а млин меле, а колеса крешуть, що дівчата правду кажуть, а хлоп'ята брешуть. Коло мого подвір'ячка Іван конем грає, через своє сіделечко мене мати лай. Ой, хоч грай же, хоч не грай же, не вода любити. Через тебе, Іваночко, мене мати бив. Весна, красна весна, весна, красна весна, що ти нам принесла, що ти нам принес, а я вам принесла, а я вам принесла човничок і весло, човничок і весло, човничок сідаймо, човничок сідаймо, весну поганяймо, весну поганяй, зиму проганяймо, зиму проганяймо, весну зустрічаймо, весну зустрічай. Іван, Поливан, Поливан, нова жона, край дорожче жила, голова заболіла, храну захотіла, храну, храну перервати.
Ще рано, ще тільки посадили.
Іван, Поливан, Поливан, нова жона, край дорожки жила, голова заболіла, храну захотіла, храну, храну перервати.
Ще рано, ще не зацвів.
Іван, поливан, поливан, нова жона, край дорожки жила, голова заболіла, храну захотіла, храну, храну перервати.
Вже відцвівся.
Іван, поливан, поливан, нова жона, край дорожки жила, голова заболіла, храну захотіла, храну, храну перервати.
Пора!
Один, два, три.
Ми
Зелененькі огірочки, звивайтеся до кобочки, найся в'ють, найся в'ють, найся рвати не дають. Там ходили паняночки, вибирали огірочки, хвосточки, хвосточки, білесенькі хвосточки. Там ходили парубочки, вибирали огірочки, кишені, кишені, глибокі є кишені. Парубочки дивували, огірочки розбивали, най ростуть, най ростуть, найся рвати не дають. Зелененькі огірочки, зливайтеся до копочки, найся в'ють, найся в'ють, найся рвати не дають. Там ходили паняночки, вибирали огірочки, хвосточки, хвосточки, білесенькі хвосточки. Там ходили парубочки, вибирали огірочки, кишені, кишені, Глибокі є кишені, парубочки дивували, огірочки розливали, най ростуть, най ростуть, най ся рвати не дають. Крукове є колесо, колесо, вище тино стояло, стояло, много дива видало, видало, чи бачило колесо, колесо, куди не поїхав, поїхав, за ним трава полягла, полягла, і діброва загула, загула, крокове є колесо, колесо, вище тино стояло, стояло, много дива видало, видало, чи бачило, чи бачило колесо, колесо, коли миле поїхав, поїхав, за ним трава зелена, зелена, діброва весела, весела. Дощик, дощик, припусти, припусти, дай на наші капусти, а ми підем на страсти, Богу молиться, Христу поклониться, а ми Бог сирота, відчиняй ворота, ключиком замочком, золотим платочком.
Ну, я вважаю, що ви сьогодні так само, як я, отримали неймовірне задоволення, по-перше, від спілкування з таким колективом етнографічним. По-друге, ви почули справжні веснянки, ви почули справжнє вітання весні і Великодню. І я абсолютно щаслива тим, що ви надали нам свої роботи, що ви можете, до речі, в цій залі, вчора ми відкрили виставку, присвячену полтавському розпису, і сьогодні ви поринули у глибину полтавських традицій. Я вас вітаю, я вам дякую. Я щаслива тим, що ви є у нашого музею, і я щаслива тим, якщо наш музей вам Також став в нагоді. Всі виставки сьогодні для вас відкриті. Сьогодні традиція, ви все можете відвідати абсолютно безкоштовно. Дякую вам, з наступаючим святом. Віримо у відродження, віримо у Христа, віримо у перемогу і слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім.